Зараз покажу один із самих цінних скарбів нашої ферми. Ви бачите прищепу абрикоси, прищеплено до, до сіянця через вічко. Справа в тому, що років двадцять назад я посіяв багато абрикос у степу, ото он третя, третя там. У степу посіяв багато абрикос. І два сіянця випадково вийшли дуже унікальні якості, смачні і дуже крупні абрикоси. Я їх років два пробував прищепити черенками, живцями, але вони не приживалися через те, що дощові літа були і моніліоз оцей, який буйствував два роки, він не давав прижитися. А в минулому році я при, прищепив вічками літом. І от лі, в цьому році весною ці вічка пробудилися і мають оце такий вже вигляд. Якщо ми їх збережемо, онук обіцяє продовжити цю справу, дождемося ягід і будемо розмножувати ці абрикоси, і це буде унікальні два сорта, яких немає поки що ні в кого, тому що це сорти наші. Надіюсь, що так і буде.
Підписники, будь ласка, напишіть в коментарях, як назвати ці сорти.
Дякуємо, чекаємо відповідей.